Тепер я хочу розказати, як я борюся з цим, з цим шкідником. Коли я бачу, що виліт метеликів вже пішов, стараюся вечором, бо він відкладає яйця переважно, що в вечірню пору, обробити сад інсектицидом. Для того, щоб перший раз я обробляю інсектицидом біологічним. От я маю такі два інсектициди від фірми Органиці Метабо Б Т, Метабо А К. Ну, це Метабо А К, він ще більше ще забирає додатково кліща. Також непогано працює по метелику, по гусениці такий інсектицид від Органиці, біологічний Корбіон. Ну, цим обробіток в мене не завершується. Тому що я зараз вбиваю метелика, але все рівно метелик, препарати так біологічні, вони йдуть контактні дії. Попав на метелика, нормально вбили, де попав, метелик все рівно яйце відложив. І плюс період розкладу цих препаратів йдуть трошки швидше, а він встиг відкласти яйце. Для того, щоб не допустити з яйця, що вилупилася гусениця, яка потім зайде в яблуко, обробляю, рахую, що найкращий препарат, і ним обробляю постійно препарат Blue Fox. Цей препарат є інгібітором росту хітину комах. Якщо ми побачили, що обробили, потім через вісім-дев'ять днів має яйце вилупитися, ми обробляємо цим препаратом, і ми це яйце цій гусениці не даємо залізти в дерево, в дерево, в плід. Так що, якщо хочете, щоб ваше яблуко було червиве, не було у вас великих втрат, великих втрат урожаю, вибирайте препарати, які вам потрібні. Хто є противником хімічних препаратів, можна обробляти тим самим корбіоном чи метабо Б Т два-три рази, і ми цього шкідника поборемо. Але пам'ятайте одне, що вже в нашій зоні вже є два, а можливо навіть бути три покоління цього шкідника. Ну, але друге покоління, воно йде вже десь пізніше, десь кінець червня, липень місяць. Розвиток там йде набагато швидший. Та, там потрібно обробітки робити швидше, тому що тут, де розвивається яйце до личинки дев'ять-десять днів, там йде п'ять-сім днів, тому що там набагато вищі температури.